Знаєш, що ми зараз будемо робити?
Ні.
Ми зараз будемо твоїм друзям в садочок формувати подаруночки. Добре, дивись, я тут зайшла в магазин в Аврору, трошечки скупилася.
А це що? Це що?
Це е, шоколадні Діди Морози. Тут у нас сік і ще є ось такі штучки.
А ти знаєш, скільки там дітей буде?
Знаю. Всім, кожній дитині по подаруночку. Зараз я тобі покажу, як ми будемо це все робити. Ти мені будеш допомагати? Будеш? Разом зробимо?
Так.
Наклеєчка, що ми робимо зараз? Ми це все виставляємо. Опа. Угу.
Мам, я вже взяла одненьку, вона тут лежала.
Добре, дивись, що ми зараз робимо. Дивись, ми беремо ось такий кульочок.
Так, я вже взяла.
Так.
І вкидаємо.
Кидаємо сочок Діда Мороза шоколадного. Так. І ось таку штучку солоденьку.
Я вже вкинула все.
Дивись, далі ось тако.
Ось тако.
Угу. Дивись, тако. Оп. Оп. Бачиш, тут такі отако, оп, бачиш? І ось тако красиво.
А я ти мені допоможеш?
Звичайно, я тобі допоможу. О, тримай.
Можна я наліпки буду брати?
Можна. Дивись, ось таку квіточку. Давай я перша покажу, як ось таку. Оп. Один подаруночок готовий.
А можна замок?
Давай, можна.
А, а ми будемо просто отак от ось сюди на серединку.
Дивись, будемо подаруночки складати сюди. Тако, один подаруночок є.
А це можна на серединку зробити?
Можна, дивись.
Він буде посерединці.
Угу.
А, а замок отут от буде. І сердечко. Сердечко буде отак от.
Угу.
Летіти.
Добре. Все. Два є.
Давайте будеш ложити ці, а я прикрашати.
Добре. Домовились. Тільки так, щоб воно не, не, не розклеювалось. Добре? Домовились?
Я буду ще посерединці клеїти якісь величинки.
Угу.
Я зараз все.
Отак заклею. О, супер, молодець. Супер, молодець. І сюди відразу. Оп. Є.
Це я готую подаруночки для своїх друзів. А на що мої гарненькі малюночки?
Чому?
Тому що щоб їм було гарно. Всім подаруночки.
Що сподобалось робити подаруночки?
Так.
<laughs>